Оптимізм оптимізмом, але 60 мільярдів гривень, щоби звести кінці з кінцями у державному кошторисі на наступний рік, не вистачає. У свіжонадрукованій нині зранку версії бюджету дохід уряд Азарова запланував мати 390 мільярдів, а от витрат намалювалось аж 447 тих таки мільярдів гривень. Як планують латати дірку, дослухалась Ірина Павленок.
Бюджет 2014. І ще гарячий, у прямому сенсі. Пекли всю ніч, привезли над ранок. Регіонали пропонують ухвалювати, так як писали, у пришвидшеному темпі. Щойно з типографії. Першими документ отримують регіонали. Зрання в них закрита нарада. Зібрали усіх, навіть зірок шоу-бізнесу. Важливий кожен голос. Дати раду бюджету до нового року наказував президент.
Так. Дефицит бюджета 3,6% ВВП, инфляция 0,4%.
Очільник регіоналів іще й сам ключових цифр не запам'ятав, і бюджетний комітет документ у очі не бачив. Зібрати в скарбницю уряд планує понад 392 мільярди гривень, а витратити на 59 мільярдів більше. Опозиціонери та позафракційні дивуються. За півдня, кажуть, вивчити такий талмуд нереально, а ухвалити документ була ідея негайно, наступного тижня.
Навіть це голосно сказано, я так його оце відкриваю при вас більше, чим я його побачив.
Бюджетні наради у спікера тривали цілий день. Уряд до досягнень записав підвищення соціальних стандартів, зокрема мінімальну зарплату збираються збільшувати впродовж року тричі до 1300 гривень. Опозиція критикувала дефіцит у майже 60 мільярдів, занижений. Є ризик, що дірка, кажуть, буде більшою. Бо газ урядовці полічили з урахуванням привезених Януковичем знижок на весь рік. Але ціну, згідно з домовленостями, переглядатимуть щоквартально.
Оця книжечка фіолетова, вона якраз і є підтвердженням того, що цей уряд має йти геть, має йти у відставку.
Але головна суперечка, за інформацією джерел, розгорнулася між самими регіоналами. Урядовці написали бюджет, врахувавши закони, які ще не ухвалила Верховна Рада. Йдеться про підвищення деяких податків, плюс відмову від планів знизити ПДВ та податок на прибуток підприємств.
Если мы уменьшаем НДС, как по ранее определенной норме, до 16%, значит, у нас не будет наполнения бюджета. Мы должны принять закон, который приостановит это уменьшение.
Такі пропозиції підтримали не усі. Щоправда, самі регіонали бунт традиційно заперечують.
Є чоловічі розмови, є просто парламент, обраний за змішаною системою, є мажоритарщики, які приїжджають в свої округи.
Про гроші на виборчі округи йдеться не тільки в кошторисі на наступний рік. Регіонал Лук'янов запропонував перерахувати кошти у різні області ще в межах цьогорічного бюджету на різні програми.
Донецька область 200 мільйонів, Луганська область 140 мільйонів. Моєї Сумської нема взагалі. І більшості областей, там, де голосують за опозицію, немає взагалі.
Сьогодні в Раді був перший віцепрем'єр Арбузов, надвечір доповідав заступник міністра фінансів М'ярковський. Сьогодні бюджет лише заслухали. Його ухвалення перенесли на січень. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.
І вже надвечір стало відомо, що голосувати за національний кошторис 2014 парламент запланував 16 числа у січні вже 2014 року.